Всім привіт! Приїхали ми на пшеничку. Ось ми наше поле, ось ми стоїмо. Це я навіть маркер тут пробував ставити. Зараз ми тут в цьому місці наберемо аналіз. Ну, потім може ми ще пару жирних місць попробуємо тут набрати і отут. І наберемо ось тут в цьому місці. Ну, щоб розуміти, це метки, походу, я ставлю чи що. Щоб понимать, короче, ну, щоб сделать аналіз ґрунту і понимать, що де не хватає, а що де із запасом. Тут ми брати не будемо, це край поля, воно нам не інтересно. А ці ось участки, ось можна буде попробувати тут взяти, ну да, поїхати туди, туди десь. Ну, зараз ми забацаємо. Нам прислали шприцик. Ух ти, чуть двері не потеряли. Ну як шприцик, такий собі укол. Чим воно інтересно, що у нас немає ніяких виражених тут лощин, нічого. І десь у цих містах підсипало, підкидало цей під 60, 53, 60. Вот. І ми зараз хочемо тут зробити аналізи і порівняти. Отут стояли, я набрав. Зараз ми їдемо. Зараз ми поїдемо сюди. Візьми чуть-чуть лівіє, може, щоб попасти в самий. Ну так воно, ну не поймеш тут, не лощина, не бугор, нічого. Бери ще чуть-чуть лівіє. О, десь якраз десь отако рівняй. І підемо якраз на ту точечку. Ну, зараз тако впереді машини я тут пройдуся, шк, накоцаю. Ще, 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 ще. Ну, якраз, ну, знаєш. Давай, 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 давай. Ну, давай вставай, зараз воно може ще доїде чуть-чуть. Туши. А, так. Ну все, ми якраз машиною наїхали на саме жирне. Ну, зараз я тут пробіжуся туди-сюди і наковиряю. Так, набрали перший образець із зелених зон. І підписали, що це у нас типу одне поле. От. І зараз наберемо із слабих образців, підпишемо, що це поле друге, типу, короче. Ну, работаємо. Робота нелегка. Сліди невиданих звірей. Так, натеребив я тут, короче, цього образца чи зразка. От, є у нас зараз два пакетика. Буде один 5 гектар.
А один буде 10,78. Це буде все з одного відра. Зараз ось віса розважимо. Ну, в одному пакетику буде отака штука. Ну, тільки ми пів кубіка туди додамо для собственного аналізу. І побачимо, що буде. Отут буде обикновений зразок, звичайний, а в цьому буде заряджений зразок. І подивимося, що нам, які відповіді прийдуть. Так, коротше, у нас тут є заряджений фосфор. Ми висипали туди цей образець кілограм. Зараз перебадяжимо, перемішаємо і назад у пакетик запакуємо. Ну, зважили, щоб по кілу було, щоб не сильно палівно було. Десь хочемо пів кубіка накапати. Надіюсь, воно настояще. <laughs> Бо буде інтересно, да? Ну, тут два варіанти, короче. Або у нас фосфора нема тут в шприцу, або аналізи будуть. Я його зараз перемішаю і запакуємо. Ось воно вже було в цьому пакетику, ми вже тут на 5 гектар ми вже намусорили тут. Зараз будемо пакувати. Так, прийшли нам відповіді по аналізам ґрунту. От, це у нас поле, де ми набирали два зразка із кращого, і, ну, де були по картуванню кращі результати і де гірші результати. І з усього, що ми бачимо, то в нас pH тут 7,3 на гіршому. 7,3 на гіршому. І 5,9 на кращому. Ну, може, ще тут хтось щось розуміє в цьому, а то я там так собі розумію. І фосфор на кращому 33 фосфору, а на гіршому 25. Тут я в цих цифрах, ну, відрізняється, то більш-менш аналізи адекватні. <clears throat> Оце у нас поле. Тут теж була пшеничка. І вона сипнула до тридцятки. От, тут теж більш-менш pH схожий на гарні показники. То там ще не знаю. Ну, тут фосфора менше трошки.
чим на десятки. Ми тут теж робили картування, але я зараз його вже шукати не буду. Так просто автоматом зробили. Бор. Тут 1, 1,03, а тут бор 1,7. Угу. Да. Ну, що по елементам? Ну, я так понимаю, що ці стовбики чорні, це типу у нас основні елементи, які в достатку. Ну, може, хтось щось, я там не розумію. Сірки. Сірку, мабуть, не робили. От сірки. Либо не сезон, либо не знаю. Азот теж не робили, сказали, що немає сенсу робити в зиму азот. От. З цього зразка, з другого зразка. Ну, друга строчка, це що silt loam. Silt loam ґрунт називається, тип ґрунту. Ми робили заряджений. Той, що ми заливали кубик фосфора. Ось оцей ґрунт. Тут теж pH співпадає з тим. Трошки не співпадає гумус. Ну, я думаю, що це можливо. Неспівпадіння гумусу там декілька відсотків. Не так то й багато. Тут у нас виходить 66 гумус з цього зразка. А на цьому зразку вийшов 72. Але pH вийшов такий самий. Молібден, що тут бор. А бор ми і фосфор. Ми додавали фосфор. Там з елементів є фосфор, азот і бор. От у нас получився фосфор, тут 155 мг. От, а в цьому зразку, де ми підмішали, тут 20, 25 фосфор. І тут молібден 1,78 був, чи цей бор молібден, що це. От, а там, де ми підмішали, 5,45 вийшло бору. Ну, тут по елементам складно.
Зрозуміти, що там додавалося. Ну, тут три колонки повні. Це той, що заряджений 5 гектарів. Це заряджений. Три колонки повні, 4, 5. А тут 4 колонки повні. Ну, бор тут до повного. А тут бор не до повного. Тут до повного. Це в нас тут дві колонки ще. Це калій і кальцій. А тут кальцій, калія менше. Ну, цікаво. Написали вони нам рекомендації, що потрібно вносити. Ну, то вже друга історія. А взагалі, ну, корисно. Я думаю, що це корисна справа зробити аналіз ґрунту. Я прикріплю фотографію з елементами, які ми додавали в цей зразок. Так, для общого розвитку. Всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.